Серед 500 учасників на міжнародній виставці присутній Балу породи Чау-Чау. Він є єдиним на Україні, що має унікальне забарвлення. Пані Галина пишається своїм чотирилапим, адже крім зовнішніх особливостей, собака є і юним чемпіоном України.
Ну, я приїхала, оце Чао Балу. Він у нас юний чемпіон України, він з Сибіру, з такого відомого питомника Чао Дален. У нього досить темний пігмент, що він багато його путають з чорним. Ну, це не чорний, це колір як мокрого асфальта, темного такого. Тобто вони в Україні немає. Кобеля немає, дівчатка є.
У цьогорічному заході взяли участь чимало представників з інших країн. Більшість господарів разом зі своїми улюбленцями вже вкотре беруть участь у змаганнях. Проте є й ті, які вперше демонструють красу та силу свого чотирилапого. Серед них і пані Єва зі своїм йоркширським тер'єром по кличці Бенджі.
Дивимося, вчимося, показуємо себе. Він має привикнути до виставок. Збираємося далі кар'єру.
Захід проводиться Закарпатським обласним центром собаківництва кінологічної спілки України. Кожного року в ньому беруть участь все більше чотирилапих. Пані Крістіна приїхала з Угорщини вдруге. Виставка організована на належному рівні, зізнається жінка.
It's very nice. We always meet friends here.
Тут дуже гарно, я разом зі своїми друзями.
And this is the third time that I'm here in Uzhgorod.
Організація мені дуже подобається, тож я щаслива, що присутня на такому заході.
Very beautiful, very nice, and very good organization. I'm very happy for this.
Чотирилапих оцінювали судді міжнародного класу, експерти з Чехії, Сербії, Угорщини та України. Перш за все звертали увагу на зовнішній вигляд учасників.
На всіх подібних виставках оцінюються за зовнішнім виглядом. Вони зрівнюються між собою по статево, зрівнюються між собою по віковій категорії. Експерти цю схему дуже складну для посторонніх людей схему, повірте, експерти це прекрасно знають. І в кінці кінців вони вибирають у кожній породи самих кращих представників породи.
Попередні виставки були присвячені конкретній тематиці. Цьогорічний захід організатори присвятили пам'яті експерта міжнародної категорії Домініка Шалота, який трагічно загинув напередодні змагання.